В грудні ніч є чарівна, яку з нетерпінням чекають усі діти. Заздалегідь пишуть листи, просять в них подарунків для себе і обіцяють бути чемними. Хтось слухняний протягом усього року, вчиться гарно, допомагає дорослим, молиться щовечора і просить миру та доброї долі усім. А хтось і напередодні свята не може заспокоїтись.
Світа Миколай мандрує, радість дітворі дарує.
Шість плюс шість – дванадцять. Шість плюс сім а...
Сімдесят.
Залиш, а то поскаржишся мамі.
А ти донощиця.
Та що ти знову починаєш сварку, та ще й перед самим приходом Святого Миколая, чи забув, що він тоді нам принесе?
Тобі, напевно, різку таку довгу, таку широку, сажею обліплену мотузкою обчіплену.
Та це тобі такий подарунок принесе за ту одиницю з математики, до якої ти двійку дописав і вийшло дванадцять. Все, давай вже буду вчитися, та й не заважай мені. Попливли по синій хвилі черевички сніжно-білі, е, вдаль понесла їх ріка, а зима й тепер шука до нашого села. Та ну годі вже, ти сам не вчишся і мені не даєш, я ж вірш вчу, геть неслухняний став.
Та не можу я нічого вчити, все про подарунки думаю, та вже чекаю тої ночі. А пам'ятаєш, як ми ще в серпні рахували місяці, тижні, дні до цієї ночі?
Так, звісно, але ти збився з рахунку, бо математики зовсім не знаєш. А пам'ятаєш, ми навіть придумали, як будемо зустрічати Святого Миколая.
Так, накупляємо багато петард, включимо голосну музику і будемо кричати: «О, вже йде! О, вже летить до нас святий чудотворець!»
Чого так галасуєте? Пізно вже, спати лягайте. Святий Миколай все бачить і чує, подивиться на вас нечемних і не прийде вночі. Ой, чуєш? Мама свариться, і вона каже правду. Каже, що через тебе ще й без подарунків залишимось.
О, ти хочеш сказати, що чемна завжди така? Кота за хвіст тягнула? Тягнула.
Та те котисько ледаче лежало на порозі і не сунулось, як я йшла.
А каже, що лише я різко отримаю, а до тебе взагалі Миколай не прийде. Ось так. І до мене, мабуть, теж.
Послухай, а якщо справді святий Миколай не прийде до нас, що робити?
Ну, ти ще, може, щось і отримаєш, а я точно без подарунків залишусь.
Ти знаєш, так хотіла б я побачити святого Миколая, попросити у нього ще щось, що в листі забула написати.
А я би пообіцяв, що буду чемним і попросив би собі щось цікаве. Слухай, а давай підемо пошукаємо Святого Миколая.
Та ти що? А як мама сварити буде?
Не буде. Ми швиденько підемо, подивимось, де він живе, попросимо подарунки і назад у ліжечко. Ходімо.
Груднева нічка, темна і казкова, розносить по світу дива загадкові, сповіщає про прихід Миколая. Усі дітки цієї чарівної ночі щиро дають обіцянки виправитись, моляться і лягають спадки, адже знають, що вночі до них прийде святий Миколай. Ромчику, Марійко, а ви це куди зібралися? Негайно в ліжечка. Бач, які допитливі, усе хочуть знати. Лягайте спати, а я подарую вам сон, у якому ви побачите, що саме відбудеться в ніч, коли трапляються дива, і на землю приходить святий Миколай. Ви побачите багато цікавого.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ви хто?
Ви хто?
Ми подарунки, які замовляли діти у своїх листах. Ось я, наприклад, подарунок для Вікусі. Їй всього п'ять рочків, а пише, що про мене все життя мріяла.
А я котик Мурчик, я помандрую у торбинці святого Миколая до Юрчика. Він теж пише, що дуже хоче, щоб у нього був котик, такий гарненький, як я.
Ми вже не можемо дочекатися, коли ж прийдуть помічники Святого Миколая і нас, таких новеньких, щойно з магазину віднесуть діткам.
До речі, а це не ви по нас прийшли?
Ні, ми самі хочемо Святого Миколая побачити і попросити у нього пробачення.
Зрозуміло, теж чекаєте, а нам вже якось нудно. А ти хто? То, може, це ти допомагаєш Святому Миколаю подарунки готувати, так? Ти по нас прийшов? Зачекалися вже ми.
Ха-ха, розсмішила. Я і Святий Миколай. Та я ж Антипко, я той, хто підбурює дітей на капості та непослух.
А я Ромчик, це Марічка. Ми дуже хочемо зустрітися з Святим Миколаєм. Ми були нечемні, хочемо попросити вибачення і пообіцяти, що будемо чемними і слухняними.
Та ти що? Ти що? Тобі це треба? Ти що, хоч хочеш завжди бути слухняним, всім допомагати, уроки завжди вчити? Фу, нудьга, а як же телефон, а як же планшет? Та це ж треба мамі допомагати з сестрою та уроки вчити. Зовсім часу на важливі справи не залишиться. Та на ось, тримай, бери планшет. Іди і грай. І не забивай собі дурничками голову. Придумав допомагати бути чемним, нудьга. Зовсім мою роботу хоче на нівець звести. Не слухай, не слухай його. Ти обіцяв мамі бути чемним і допомагати. Бери, бери планшет, іди і грай.
Та чого ти? Ходи, давай разом пограємо.
Оце діло, давай п'ять. А поки ви тут бавитесь, ми будемо займатися своїми справами. О, слухай, Ромчику, у мене гарна ідея. Заберемо всі іграшки, зробимо своє свято. Сьогодні вночі подарунків ніхто не отримає.
Доведеться мені втрутитись у цей сон. Я відправлю сюди янголят. Хоча вони зараз дуже зайняті, адже у небі метушня і рух. Янголята працювати мають. Он одні несуть кожух для святого Миколая, інші лагодять сани, навантажують дарунки, світять до шляху зірки, шлють на землю поцілунки. Але бачу, що потрібна їхня допомога. Нехай швиденько йдуть сюди хмаринками попідбивають і стежинку святому Миколаю з них поскладають, бо Антипко зараз нам усе свято зіпсує.
Як тихо, як добре, бо зараз прийде Миколай роздавати подарунки. Ой, хтось тут є, треба подивитись. Чого сховався боягуз?
А я і не ховаюсь зовсім. Я, я, я ось тут от, я по прутики ходив. Взагалі-то немає тут діток, які заслуговують на подарунки, самі нечемнюги. Ось їм.
Ей, ні, Антипку, ти це дарма, неслухів у нас нема.
Як це нема? А ці двоє, що згадали аж в ніч на Миколая, що треба схаменутися, і тих я на шлях істини навернув і до себе повернув.
Не кажи, Антипку, я протягом усього року справи записував у книги. Одна книга з добрими справами, інша з поганими. Так ось, Ромчик справді бешкетник, але він дуже добрий хлопчик. Він цілий місяць у жовтні ходив до хворого однокласника Дмитрика, приносив йому домашнє завдання і допомагав вчитися.
Ага, а Марічка, та вона ж ледацюга, мамі не хоче допомагати зовсім, та дражниться постійно. Ось їй різочку і дамо.
Так, Марічка іноді не хоче допомагати мамі, це правда, але щонеділі вона йде до церкви з матусею, як за героїв наших службу відправляли, за борців, тих молоденьких, що за волю голови поклали. Дівчинка в церкві молитви слала, щирим серцем і поклялася, що життя теж своє присвятить для тої справи, щоб Україна мала щастя, долю, волю і славу, і сплакнула. Ось ці сльози. Так що геть звідси тікай і прутики свої забирай, нема їх кому давати, і подарунки наші віддавай, дітки на них чекають, згинь, нечиста сило. Світять зорі з небосклону, скрізь по полі сніг біліє, гаснуть світла у віконцях, і на небі вже зоріє. Святий чудотворець Миколай іде. Чую, чую дзвін небесний, ніби сон замріяно чудесний, наче промінь сонця десь іскриться, і теплом наповнює світлицю.
Святий Миколай, нас не забувай, святий Миколай, діток пригощай, святий Миколай, до нас ти завітай, нас не забувай.
Миколаю, як ми довго тебе чекали.
А чи можеш ти допомогти Марічці і Ромчику, чи пробачиш їх?
Звичайно, допоможу, пробачу, але ви повинні мені пообіцяти бути чемними завжди і не тільки в ніч, коли чекаєте подарунків.
Обіцяємо, справжній святий Миколай.
Обіцяємо, справжній святий Миколай.
Чудотворний Отче, повідай усім нам про дарунки, які ти приніс в цей дім на радість усім діточкам. Я дарунки оті просто не так не даю. За хороші справи торбинку свою розв'яжу для дітей, котрі Бога шанують. Він спасе від невдач, захистить від біди. Один за одного ви дбайте, добро і ласку іншим дайте, і вам сторицею воздасться. Творіть для інших тільки щастя. Святий Миколаю, усі присутні тут діти чекали на тебе. Вони заслуговують на подарунки, адже бути слухняними і робити тільки добрі вчинки. Так, діти?
Так.
Так.
Так, мої хороші, йду до вас швиденько. Зі святом вас! Бажаємо усім під подушкою знайти смачну цукерку, а в житті світлий шлях до успіху і мрії. Нехай у домі панує радість і здоров'я, у родині взаєморозуміння та добробут, у серці віра, надія та любов. Добра вам і здійснення найзаповітніших мрій та бажань. З Днем Святого Миколая! Живіть щасливо!
Святий Миколай, нас не забувай, святий Миколай, діток пригощай, святий Миколай, до нас ти завітай, нас не забувай.